За півроку на допомогу військовим різних частин та формувань спрямували із луцького міського бюджету понад 300 мільйонів гривень. Цю суму озвучили під час сесії міської ради. При цьому депутати закликали розпорядників коштів уважно ставитись до витрат, адже потреби у тих, хто захищає нас на фронті, змінюються щомісяця. Під час сесії стало відомо, що на Волині формують нову військову частину, яка потребуватиме фінансування з міського бюджету.
У нас, ще раз повторюю, формується нова бригада територіальної оборони Волинської області для того, щоб ми мали захист від нашого ворога з північного кордону. Далі ми сьогодні ведемо перемовини на закупівлю 10 для мобільних груп, 10 груп спеціального обладнання. Це також будуть великі кошти.
Нагадаємо, торік до програми підтримки військових частин на цей рік внесли зміни та замість 1 мільярда гривень заклали 1,5 мільярда.